Пред'явіть, будь ласка, документ, що свідчить особу.
На підставі.
Військовий стан. Маєте при собі мати військово-обліковий документ.
Не маю. Не, не маю, на роботі залишив. Немає. От ви ж, немає надії, не встановлюю принципово, не, не хочу світити.
Додаток дія.
Ну, така ситуація. А тепер дивіться, що ви робите далі. Ви порушили, ви ну, покарали громадянку ні за що. І зараз за те, що я прийшов. Да, дивіться, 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 тепер я зараз говорю, дивіться, що і ваші дії.
Я об'єк... вважаю, що я пар- покарав її за діло.
Я прийшов як е, свідомий громадян, да, до, надав допомогу. І ви за, на, зараз намагаєтесь тиснути на мене.
Яким чином?
Ну, яким документом?
Це ви підвищенням тона намагаєтесь тиснути?
Я, що, я щось, я щось, дивіться, я задаю питання, я щось порушив.
Ні.
Ну, навіщо тоді це качати? Це називається тиск на громадян. От за, так, от за цього, за такої поведінки вас люди і ненавидять. Ви розумієте? Всі вважали, що поліція, це на відміну від міліції старої, да? Не будуть просто тормозити, не будуть крутити руки і так далі, будуть з громадянами. А виходить все по-іншому.